Інженер-конструктор з Кривого Рогу Віталій Бризгалов разом з командою розробив модель дрона «Камікадзе» для Зе Се У. Роботу почали ще навесні. Нині готуються випробовувати модель разом з військовими. Винахідник каже, планують запустити масове виробництво таких приладів за низькою ціною.
Є дуже велика зацікавленість від е, практично всіх е, ланок е, Збройних сил, силових відомств, прикордонної служби. Дуже велика зацікавленість. Тому це з одного боку накладає велику відповідальність за результат, з другого боку потребує все-таки швидше, швидше і швидше.
Аби не витрачати час на пошуки та адаптацію компонентів закордонного виробництва, волонтери розробили власні форми та компоненти дрона. Тож більшість з них – це власний продукт – двигун, пропелер, каркаси.
Ми поєднали два циліндри, зробили свій картер, свій пропелер, свої всі елементи і отримали дуже потужний, дуже класний двигун, який може підіймати дрон на висоту п'ять кілометрів і працювати в небі три години зі швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину. Це досить пристойна відстань з навантаженням до двадцяти кілограмів корисного навантаження. Тобто загальна вага дрону може, злітна вага може складати до сорока кілограмів. Сам дрон важить біля дванадцяти кілограмів, запас палива, і в нас ще залишається запас на корисний вантаж. Лазерний верстат, який дозволяє порізати поверхні дуже швидко. Що показати. І ми отримуємо кромку, яка потребується на виробі.
На збірку одного такого дрона «Камікадзе» члени команди планують витрачати не більше трьох-чотирьох годин. За добу зможуть виготовляти п'ять-сім дронів, за місяць – сотню. Собівартість виробництва одного дрона «Камікадзе» становитиме не більше двох тисяч доларів. Також Віталій разом із волонтерами виготовив шістдесят багів для військових і займається розробкою ще одного пристрою – гусеничного роботу з радіокеруванням. Команда має зустрітися з представниками Міністерства оборони щодо проєкту дрона вже цієї суботи. Віктор Могуров, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.